П'ять плюсів життя в Албанії для українців. По-перше, це недорога оренда і покупка нерухомості. Уявіть собі, зняти квартиру з шикарним видом на море можна за п'ятсот євро. А покупка квартири буде точно дешевша, ніж в Києві, і без зайвої бюрократії, як в Європі. Другий плюс для поціновувачів натуральної їжі. Тут контролюється на рівні держави, що м'ясо, овочі та фрукти мають бути без Г М О і не оброблюватися хімією, тому продукти мають натуральний смак. Третє. Доступна приватна медицина. Прийом у терапевта обійдеться десь в двадцять євро. Чекап у гінеколога, огляд, плюс цитологія буде приблизно п'ятдесят євро. І встановлення коронки у стоматолога обійдеться приблизно двісті євро. Тобто ціни приблизно, ну, принаймні, як у нас в Ірпіні. Гарне ставлення до українців. Причому це не слова, це дії. Тут фактично не зустрінеш майже русні, тому що в'їзд для них е, закритий. І це прям отака гонорова позиція малесенької країни. На відміну від е, сусідки Чорногорії, де <laughs> русні просто хоч відбавляй. І п'ятий плюс, звичайно ж, клімат. Зараз кінець жовтня, я, як бачите, біля моря доволі легко вдіта, і тут взимку ви зможете ходити в светрі, а не в депресії. Плюс завдяки аеропорту можна за двадцять євро дістатися Туреччини, Іспанії, Бельгії. Ну, тобто дуже легко мандрувати. Запитуйте в коментарях, що вам ще цікаво, або діліться своїм досвідом. І не забувайте, що найважливіша інформація завжди під описом.